Синоптичний усім привіт, дорогі наші глядачі. Ми з вами розпочинаємо е, нашу зустріч, як завжди, звичайно ж, із прогнозу погоди на сьогодні. Е, подивимося, що буде найближчим часом. Зазирнемо до наших е, любих сусідів, до Польщі, подивимося, що там з, із синоптичною ситуацією, адже атмосфера не має кордонів і будь-які атмосферні процеси впливають взаємно. Е, Поговоримо про магнітні бурі і, звичайно ж, ми, як завжди, розпочинаємо нашу зустріч із таких усіляких цікавих фактів, подій, інформації, матеріалу. І сьогодні ми поговоримо про один із районів Києва, про Троєщину. Цей район, можливо, не належить до найбільш престижних, але це все стереотипи, тому що немає престижних районів чи непрестижних районів, а є просто люди, кияни, українці, які зараз е, дуже мужньо е, витримують ось оці всі умови під час війни. І, звичайно, ви знаєте, що на Троєщині зараз склалася особлива ситуація е, складна із опаленням, із взагалі усіма побутовими вигодами. Тому е, мені б не хотілося лише говорити про це, як нам тяжко і погано, а говорити про те, чим цікаві наші люди, чим славні наші райони, села і міста. І сьогодні ми говоримо про район Троєщина. Насправді дуже цікавий історично. Вигорівщина, Троєщина у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому — вісімдесят сьомому роках просто Троєщина. Це житловий масив у Деснянському районі міста Києва, побудований на, ну, власне, на місці села Вигурівщина і прилеглих до нього чудових луках. Перші поселення на цій території відомі з часів неоліту, дорогі троєщинці. А згадки про місцевість Радосинь, князівський палац, датується тисяча двадцять шостим роком. Тому про престижність тут навіть нема чого говорити, дуже престижно. Назва походить від Троїцького монастиря, якому належали ці землі, згадується як село Троєтчина у тисяча шістсот сімдесятому році. Ну, я вже казала, що це Вигурівщина, Троєщина, це сучасний масив, об'єднання двох колишніх сіл. Ну і, на жаль, Вигурівщину практично повністю знесли, а ось е, село, власне, село Троєщина було врятовано від знесення економічної кризи дев'яностих років. Там є Алмазне озеро, найбільше озеро Києва, яке штучно, зрозуміло, розрослося у вісімдесятих <clears throat> роках, перепрошую, через видобуток піску для, власне, будівництва цього масиву. І ось, до речі, дуже цікавий факт. У дві тисячі третьому році мешканці села, власне, Троєщина, приватного сектору, хотіли провести референдум про вихід зі складу Києва та приєднання до області. Ну, І як я вже згадала про село, от, власне, цей масив, він межує з селом Троєщина, село втрималося, з півночі поле, за яким знаходиться, знаходиться село Погреби. Генеральний план житлового масиву Троєщина розробили архітектори Паскевич, Слуцький, Фролов, Єжов та інші. Ну і ще також цікаво, що на Троєщині будинки експериментально містять суперграфіку, яка здалеку мала б створювати візерунок. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році відкрили північний міст, почали планувати забудову на територіях, що прилягали до мосту. У лютому вісімдесят першого була розпочата інженерна підготовка, гідронамив, спорудження першої черги масиву. Ну і е, у вісімдесят другому — вісімдесят сьомому роках, тисяча дев'ятсот, звичайно, масив вже, власне, мав назву Троєщина. Ну і, е, до речі, після Чорнобильської катастрофи саме тут, на Троєщині, саме Троєщина прийняла е, близько вісімнадцяти тисяч постраждалих із Чорнобильської зони. Ось така вона Троєщина, старовинна, відома з часів неоліту поселення. Ну і, звичайно, дорогі троєщинці, всі кияни, вся Україна, весь світ з вами, і ми віримо, що опалення обов'язково у вас буде. Ми переходимо від цього прекрасного Київського району до вищих сфер, так би мовити, до магнітних бурь, і поговоримо про те, якою буде і сьогодні, і завтра ситуація. Ну, очікується, за прогнозами, помірні коливання, сильних магнітних бурь не передбачається, тому ми, власне, переходимо до погоди. Тут дуже багато цікавого насправді, адже і сьогодні температура повітря буде в Україні високою, близько нуля, невеликі плюси, ну, ідемо по порядку, як завжди. На заході України сьогодні, двадцять дев'ятого січня, очікується волога, хмарна погода через діяльність атмосферних фронтів. Температура повітря висока, плюс два, плюс п'ять градусів, на Закарпатті до шести-семи градусів вище нуля, і опади, звичайно, скоріше всього, у вигляді дощу. На півночі мокрий сніг, бо тут мінус один, плюс один, але також відлига, тобто після нещодавніх мінус п'ятнадцять-вісімнадцять, зрозуміло, що це дуже тепло, але будьте дуже обережними, бо все одно льод ще залишається на дорогах і тротуарах. На сході переважатиме хмарна погода, якраз на сході без істотних опадів, так, ну, можливо, там трохи щось покапає, і досить тепло, плюс два, плюс п'ять градусів. У центральній частині України дощ та мокрий сніг очікується, і, і також тепла погода, плюс два, плюс п'ять градусів. На півдні, ну, зрозуміло, що найтепліше, плюс чотири, плюс сім градусів, в Криму плюс сім, плюс чотирнадцять, і дощова погода, тут близькість південного циклону і атмосферних фронтів. У Києві погода, хоча й тепла, але некомфортна, чесно кажучи, бо буде сиро, вогко, хмарно, але все ж максимальна температура повітря коливатиметься близько нуля.
Зазираємо до наших сусідів у Варшаві та практично повсюди в Польщі очікується хмарна погода, істотних опадів не передбачається, але холодніше буде у північній частині, тепліше у південній. Йдемо по порядку. Варшава – мінус три, хмарно. Це, повторюсь, максимальна температура повітря сьогоднішнього дня. У Гданську холодно, мінус шість, мінус сім градусів, хмарно. У Вроцлаві без істотних опадів, але також після нещодавних плюсів тут також мінуси, мінус два градуси десь очікується. Краків, красивий історичний Краків, мінус два градуси, хмарна погода. Ну і у Любліні, ближче до теплішої України, також і вища температура повітря, десь близько нуля або мінус один градус, і також хмарна погода. Повертаючись до <clears throat> синоптичної тенденції української, хочу вас попередити, що за прогнозами, починаючи з тридцятого — тридцять першого січня, в Україну заходить похолодання. І початок лютого у більшості областей України буде дуже холодним, повертаються морози, навіть е, дуже сильні морози, особливо у північній частині України. Тому, будь ласка, уважно стежте за е, собою, за вашими близькими та рідними, е, за максимальним утепленням помешкань, наскільки це можливо в наших умовах українських. І, звичайно ж, уважно стежимо разом за розвитком синоптичної ситуації щодня, незважаючи на будь-які такі ось каверзи теперішньої зими. Усім, незважаючи на холодний прогноз погоди, теплого настрою.